Який момент дві тисячі двадцять п'ятого року став знаковим для Namelaka?
Знаковим для Namelaka стало те, що ми будували нову кондитерську весь двадцять п'ятий рік. Він для нас був дуже особливий. Ми мріяли про те, що ми закінчимо будівництво і саме на Різдво відкриємо Namelaka. Ми не встигли, але ми зрозуміли, що все попереду, і прийняли це рішення, що ми все ж таки відкриємося в наступному році.
Ліза, коли ти вперше усвідомила, що Namelaka – це вже не просто кондитерська, а лавмарк?
З першою чергою, напевно, коли ми відкрилися, був той момент, коли ми зрозуміли, що ми змогли створити той продукт, за яким спеціально приїжджають в промзону і який щиро люблять.
Марина, скільки квадратних метрів у новій Намелаці?
Е, біля шістсот квадратних метрів.
Ліза, топ-десерт Namelaka у дві тисячі двадцять п'ятому році.
І в дві тисячі двадцять п'ятому і завжди це, очевидно, еклер в шоколаді, наш найпопулярніший десерт і в Києві, і в Дубаї.
Марина, звідки перша інвестиція в Namelaka?
До Namelaka у мене був такий довгий підприємницький шлях, е, приблизно десять років. Е, найперший мій бізнес – це маленьке туристичне агентство, яке відкрила ще в університеті, напевно, на третьому-четвертому курсі. Потім, е, е, ми відкривали дискотеку в моєму рідному місті, суші-бар. А потім ми поч-, відкрили перший в Україні франчайзинговий магазин «Ельдорадо» у маленькому містечку. Потім це була мережа аптек і також перші львівські круасани у Києві. Це була моя франшиза. Ось після того ми її продали, продали маленьку мережу аптек, і ці гроші були вкладені у Namelaka.